З ініціативи президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Ківалова Сергія Васильовича та за підтримки ректора університету професора Фелика Василя Івановича двадцять четвертого квітня відбулася знакова подія. Київський університет інтелектуальної власності та права Національного університету Одеська юридична академія вкотре допомагає Збройним силам України у наближенні до перемоги.
Сьогодні ми вручили броньований автомобіль для того, щоб хлопці могли пересуватися. І, безумовно, це і безпечно, і оперативно. Важливо те, що Київський університет інтелектуальної власності і права в лиці професорського викладацького складу президента університету Сергія Васильовича Ківалова і надалі буде робити все для того, щоб допомагати Збройним силам України.
Наш підрозділ формувався два роки назад тому, він формувався тут, на теренах цієї гуртожитку, тут поруч. От. Тому це вже не перша допомога. Університет активно допомагає і речами, і грошима на дрони, і от бачите, автівки. От, тому, а це все, скажімо так, розходний матеріал, тому що вона, ці речі довго не, не живуть, ні автомобілі, ні дрони, ви ж розумієте. Тому всяка допомога від всіх. Це дуже важливо, тим, тим більш в цей час.
Студентами та науково-педагогічними працівниками регулярно проводяться благодійні ярмарки та збори коштів для надання допомоги військовослужбовцям. Зокрема, сьогодні для виконання бойових завдань університет передає у власність Збройним силам України броньований автомобіль, а саме окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького в особі представників бригади полковнику Збройних сил України Мукану Олегу Станіславовичу та майстру-сержанту Бродецькому Сергію Миколайовичу.